Кадр перший, дубль перший. Перший, дубль другий. Кадр перший, дубль третій. Кадр перший, дубль четвертий. Перший дубль п'ятий.
Хлопці, хочете, я вам сьогодні покажу справжній гіпноз?
Та ну, де ти того міг навчитися?
Так, а давай його перевіримо.
Давай.
А ти зможеш змусити нас співати або танцювати?
Ну, зараз все побачите.
От навіть вітер піднявся.
Тимур, ти чуєш мій голос? Через кілька секунд я скажу гусак, і ти почнеш вести себе, як курка. Гусак.
Куда? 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 Куда?
Оце так! Справжній гіпноз.
Я чула, що Олег навчився гіпнозу. Може, він зможе допомогти мені?
Як саме?
Ну, з Петром. Може, він закохається в мене, якщо Олег загіпнотизує його?
Ну, навіть не знаю.
Привіт, Олеже.
Привіт.
Привіт.
Чула, що ти гіпнотизер. Допоможи мені, будь ласка.
Так, кого треба перетворити на жабу?
Ну, скоріше на принца. Тільки нікому не кажи. Гаразд? Я хочу, щоб ти загіпнотизував Петра, щоб він закохався в мене.
Добре, але ти мені будеш давати списувати домашку по математиці до кінця семестру. Згода?
Згода.
Ось, при свідках я тобі докажу, що гіпноз існує.
Ну спробуй, я все одно у це не вірю. Ірино, вау, яка ти гарна, ти найкраща дівчина у світі.
Це неймовірно.
Олеже, ти справжній маг.
Слухай, Ірино, тут така справа, я насправді підіграв Олегу, але ти мені справді давно вже подобаєшся.
Так, це був наш план. Так будьте ж щасливі.
Домашку я зроблю.
Yes!